Кожен наш день починається з руху вперед, бо від наших інженерних рішень залежить ефективність багатьох механізмів. Ми забезпечуємо рух підприємств у всіх галузях – від металургії до машинобудування, від енергетики до агропромисловості. Власне конструкторське бюро групи компаній «Моторімпекс» з експертним штатом інженерів-гідравліків забезпечує реалізацію проєктів будь-якої складності. Вже більше 30 років невпинно працюємо над тим, щоб рухати виробництво. Група компаній «Моторімпекс» – лідер в Україні по індивідуальним рішенням для гідравлічних систем високого тиску. Багаторічний досвід, широка лінійка продукції та повний цикл виробництва дозволяє комплексно закривати будь-які потреби
у сфері силової гідравліки, а також автоматичних систем керування, які ми інтегруємо в загальні технологічні процеси.
Торговельний напрямок компанії забезпечує підбір та безперебійне постачання комплектуючих у всіх регіонах України. Найбільші в Україні склади гідравліки дозволяють швидко реагувати на потреби клієнтів та реалізовувати проєкти в найкоротші терміни. Постійно працюємо над тим, щоб дати комплексні рішення для наших партнерів. Ми збудували верстатний парк світового класу, що дозволяє швидко і якісно виготовляти гідравлічні блоки та гідроциліндри, а вони, в свою чергу, роблять рух механізмів ще легшим та надійнішим.
Кожна одиниця продукції проходить вихідний контроль.
Кожен наш виріб тестується на випробувальних стендах, щоб гарантувати надійність і ефективність наших систем. Академія Моторімпекс постійно розвиває як свою, так і всі зацікавлені команди. В ній інженери та молоді таланти отримують сучасні знання і практичні навички. Наша місія – створювати ідеальний гідравлічний рух, який робить бізнеси більш результативними. Кожен наш день починається з прагнення рухати світ навколо нас вперед. Моторімпекс.
Знаємо найкраще рішення.